Мама, бабуся, дружина, кохана, жінка, що створена нашим Творцем. Скільки імен тобі Господом дано, скільки служінь ти у світі несеш. Дбаєш за дім, за дітей і онуків. Для чоловіка ти друг і помічник. Скільки роботи за день зроблять руки ніжні й тендітні, та сильні такі. Скільки любові живе в твоєму серці, що вистачає у хаті для всіх. Пригорне до себе і ласкаво всміхнеться, молиться тихо за діток усіх. Люба дружина, як же без тебе, бо чоловік твій неначе дитя. Також турботи чекає для себе, посмішку ніжну, що так до лиця. Тепло в хатині і затишно, й мило там, де є мудрая жінка у ній. Кожну роботу виконує вміло і незамінна в роботі своїй. Створена жінка з ребра від Адама, тому і сили хватає на все. Дружина, кохана, бабуся і мама, турботи щоденні смиренно несе. Хай вас Господь укріпить і поможе, хрест ваш життєвий щоденний нести. Будьте щасливі, прекрасні й здорові. Хай вас Господь в цьому світі хранить.